Всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми з вами будемо розбирати, як то кажуть, одноразки. Да? Це одноразові електронні цигарки, які можна, ну, вже з досвіду ми знаємо, що можна використовувати їх двічі або навіть тричі. В чому суть? Всередині тут знаходиться акумулятор, літієвий, до речі, літієвий акумулятор напругою три і сім десятих вольта, там приблизно в різних одноразках там різна ємність, приблизно десь вісімсот міліампер на годину. От. І виходить так, що коли сідає акумулятор, да, її більше використовувати начебто не можна. Але всередині тут є така от частина, де, ну, як бавовна, і вона пропитана цим, цією діючою речовиною, да, яку коли втягуєш, вона так парить, як то кажуть. І її доволі багато. І якщо зарядити другий раз акумулятор, і третій раз навіть, то вистачає цієї діючої речовини для того, щоб продовжити насолоджуватись, як то кажуть, різними смаками цих електронних цигарок. От. А потім вже після другого або третього разу, коли вам, ну, вже не можна буде ці, використовувати ці одноразові цигарки, то тоді ми беремо і здаємо ці одноразові цигарки в пункт переробки, наприклад, в пункт прийому «Розетка» або е, інших магазинів, там, де приймають ці одноразові цигарки, для того, щоб їх е, наші волонтери переробляли на блоки живлення або на павербанки, або на блоки живлення до е, квадрокоптерів та інших високотехнологічних виробів. Ну що ж, давайте спробуємо розібрати. Ну, по-перше, е, ну, в різних одноразових цигарках тут є різні е, отвори, да? Тут є посередині отвір, або в деяких є, наприклад, збоку отвір. Зараз я вам покажу. Наприклад, от в цій, мабуть, да, в цій от у нас ми бачимо збоку отвір, да? В одній отвір всередині, в іншій збоку. Нам для того, щоб відкрити, потрібно взяти от таку викрутку тоненьку, так? І розкрити її. Давайте ми її зараз отак от збоку вставляємо, тихенько надавлюємо. От вона починає. О, бачите, вона трохи відійшла. І зараз нам потрібно взяти ніж і просто довідкрити. Так, ставимо і трошечки так надавлюючи. Раз, раз. Обережно, якщо це робити, от, дивіться. Коли ми витащили, бачите, два дроти йдуть.
Обережно за них тягнемо. О, все. Витягнувся от акумулятор. І ось ми бачимо всередині оцей блок е, з синтетичною бавовною. Бачите, навіть краплі є. Всередині оце, отут от діюча речовина, да? Ну, вона пропитана така масляниста, бачите. О, зразу аромат такий приємний. І от, як ми бачимо, тут у нас два контакти. Один тут контакт, інший контакт у нас тут прихований. Ось. І тут, як ми бачимо, от у нас акумулятор. Написано, що це акумулятор сімнадцять триста п'ятдесят, три і сім десятих вольт напруга і вісімсот п'ятдесят міліампер на годину. Це ємність цього акумулятора. п'ятнадцять ват. А, три п'ятнадцять ват. От. І тут показано у нас, бачите, плюс з цієї сторони, щоб не переплутати, і мінус з цієї сторони. Бачите, тобто ми не переплутаємо, де як правильно під'єднувати. Тобто, коли будемо під'єднувати зарядний наш пристрій, да, ми не переплутаємо. Тобто у нас тут показано, де мінус і де плюс. Ну що ж, давайте під'єднаємо і спробуємо зарядити, подивимось, яка є реальна ємність цього акумулятора, або наскільки він сів, скажімо так. Також я пропоную відкрити цю. Це у нас одноразка, як воно називається, Ельфбар, да? А це у нас, не знаю, як воно називається. Ну, мабуть, вал, не знаю. З ментоловим смаком. Візьмемо ніж і потихеньку отак. Раз. Так, так, так. О! О, тут бачите, тут кришечка знялася окремо. Тут ми бачимо е, три контакти. Тут, коли проходить повітря у нас, да, як ми знаємо, у нас всередині цигарки загорається світлодіод. Він буває різного кольору, там білий, синій, червоний, зелений, різного кольору. Ось бачите світлодіод, да, який загорається, коли ми втягуємось. Давайте тут також витягнемо акумулятор. Подивимось. Обережно, сильно тягнути не потрібно. Дивно, тут у нас бумажний скотч.
Так, що ми тут бачимо? Тут у нас акумулятор також вісімнадцять триста п'ятдесят, три і сім вольта, чотири нуль сім ватта на годину. А скільки ємність загальна міліампер, не написано. Давайте порівняємо. В Ельфбарі, бачите, три і сім вольта, да, і тут написано у нас три ватта потужність, а тут чотири ватта потужність. Тобто, мабуть, якщо ця цигарка Ельфбар у нас на тисячу п'ятсот тяг, да, ємність вісімсот п'ятдесят, я можу припустити, що цей акумулятор він навіть трошки більший, да, десь приблизно, мабуть, на один ампер. Бо бачите, тут вісімсот п'ятдесят міліампер, а цей, мабуть, на один. Давайте я пропоную цей поставити на зарядку і подивитись, що у нас вийде. Тут у нас також написано мінус, плюс, щоб не переплутати, да? Тут у нас захисні такі. Так, щоб не потеряти. Отак. Знімаємо захисні скотчі, чи як його назвати. Так, і, звичайно, плюс на плюс, мінус на мінус. Так. І вибираємо в нашому зарядному пристрої літієвий акумулятор. Так, старт. Виставляємо приблизну напругу. Ну, я виставляю десь пів ампера, да, зарядний ток, щоб у нас був три і шість вольта. Це по замовчуванню у нас таке йде, бо коли міняєш, бачите, на... Тут можна у нас вибрати, там, наприклад, там нуль шість, нуль сім, один, одним ампером заряджати навіть можна. Воно швидше буде заряджатися, але так як акумулятор невеликої ємності, пів ампера буде доволі, ну, достатньо, я вважаю. Так, далі три і шість вольта, бо інша напруга у нас іде сім і два, це коли подвійний акумулятор такий йде. Тобто три і шість. Так, і отримуємо. Перевіряється акумулятор. Так, все. І пішла зарядка. Тут у нас показується напруга, да, поки три і чотири вольта, три сорок два, пів ампера зарядний ток. Це час, скільки воно заряджається. І це у нас ємність, яку зарядний пристрій віддав на акумулятор. Тобто скільки акумулятор спожив реально е, току. Ну, давайте зараз я нажму паузу, а коли воно зарядиться, знову увімкну. І ми подивимося, скільки часу заряджалося та скільки реальна ємність цього акумулятора.
Так, ну що ж, дивіться, пройшло, як ми бачимо, сто сорок сім хвилин, сімнадцять секунд, да? І у нас акумулятор цей загальною ємністю тисяча сто сімдесят шість міліампер. Бачите? Цей акумулятор, він тор-, трошки потужніший, ніж той, який стоїть в ельфбарі. Отакий. тисяча сто сімдесят шість міліампер. Ну що ж, це чудовий результат. Ну, один ампер. Такий великий акумулятор. Ви знаєте, поки воно заряджалося, я тут розібрав ще один, ще одну одноразку. Отаку. Ми таку бачили, да? Це, якщо не помиляюся, десь приблизно на сто тяг. Вона тут, отвір у неї посередині, я ножем підковернув і зняв. І тут такий невеличкий взагалі продовгуватий тоненький акумулятор. Бачите, стоїть. Як ми бачимо, також три і сім вольта. Не дуже видно, да? Але також мені цікаво, тут ми бачимо, да? От бачите, дивіться, плюс з цієї сторони, да? Позначка є, і мінус, звісно, з цієї сторони. Воно заклеєно. Ми здеремо зараз цю клейку стрічку. І просто цікаво заради експерименту. Ну, це взагалі е, немає сенсу заряджати. Ну і взагалі юзати повторно таку електронну цигарку. Але заради експерименту ми зараз подивимось. Так. І так. Тут натискаємо стоп. Тут ще раз старт. І заради експерименту просто подивимося, скільки в такій маленькій одноразці, да, на сто, якщо не помиляюся, або сто п'ятдесят тяг, я не пам-, не пам'ятаю точно. От, я взагалі не палю, тому і не дуже в цьому розбираюся. Але цікаво просто, яка ємність в цьому акумуляторі невеличкому. А цю ми можемо вже збирати. Одноразку обережно вставляємо. Да, ми пам'ятаємо, що у нас тут має бути також заізольовано. Раз, обережненько збираємо. Отак. І надягаємо кришечку.
Все, ця одноразка у нас заряджена. Звісно, тут не дуже так акуратно. Ну, трошки є такі зазубрини, да, від ножа, але воно більш-менш майже не, не, невідчутно. І вже можна юзати цю одноразку повторно. Я підкреслюю, що можна використовувати дві, двічі, максимум тричі, бо на більше не вистачає е, в цій бавовні, да? <laughs> Е, в цій синтетичній бавовні не вистачає цього е, клейкого, я не знаю, цієї речовини, да? Ну, яка дає цей смак та аромат. От. Тому двічі-тричі можна використати, а потім віддаємо ці, ці акумулятори, можна просто обрізати отак от обережно, отак тут і тут обрізати. І просто ці акумулятори можна віддавати на потреби волонтерам, які роблять або павербанки, або якісь акумулятори навіть для дронів, я бачив, робили, і навіть, ну, спілкувався з такою людиною, яка робила, да, ось таких акумуляторів, вони, вони доволі легкі, але як ви бачили, що вони доволі єм, ємнісні, і з них можна робити, ну, доволі е, корисні речі. Нагадую, кому було цікаво, то прошу поставити лайк, підписатися на канал. Якщо є якісь запитання, можете поставити е, в коментарях, залишити запитання, да? Які, якщо в когось є якісь зауваження, можливо, також. Е, на все добре. До побачення.